3 березня на дворі, неділя, Кринки, Мадяр на зв'язку, народний збір закрито. Підари вчора всьоме оголосили за мою ліквідацію. Ковтайте пилюку, хробачня. Операція врятувати рядового Мавіка. Ми бережливо ставимося до усіх засобів, що придбані за народні кошти. Вам може здатися, що нич з того не буде? Тут помилочка. Коли бойового братика втрачено на ворожій території при виконанні, на допомогу завжди приходить пілот профі на F7. Уть! Рядовий Мавік повернутися додому до наступних виконань бойових задач. О, Мадяр ганяє. Маю право. Тиждень був важкий, а наступний буде ще важче. Тож, щоб оголосити про завершення збору, вирішив вас трохи потішити. Здубанів бідолага під тиском ворожого подавлення. На борту картка з відео, не треба то хробачні бачити. Зачепчик і... Ай, пишаюся вами, козаки. То круче, ніж інша джага. 24 з хвостиком мільйона зібрано вами на потреби морпіхів. Дякую уклінно за довіру, зусилля та небайдужість. Подробиці у тексті. Очі та жало. Честь.